Всім привіт! Влада збирається посилювати бусифікацію. Розповім, чому я так думаю. Нещодавно, виступаючи в Верховній Раді, міністр внутрішніх справ Клименко заявив, що поліцейським треба підвищити зарплати.
Що стосується заробітної плати Національної поліції, вона дійсно вже не два роки не індексувалася, не підвищувалася. В той же час урядом виплачується додатково десять тисяч для всієї території України і плюс тридцять тисяч в областях, де проходять бойові дії. І на сьогоднішній день заробітна плата середня у поліцейського складає тридцять чотири-тридцять шість тисяч гривень. Це що стосується всієї України, наприклад, в місті Києві. Ситуація в Харківській та Донецькій області набагато краще. В той же час ми будемо на уряді питання підвищення зарплати також можливо подальше розглядати.
Ну, нагадаю, що міністр Клименко просить збільшення зарплат для поліції, яка, за його словами, начебто не створена для війни.
Мабуть, чуєте, кажуть, так нехай в першу чергу йдуть поліцейські, вони ж люди навчені, і здоров'я в них непогане, тому що вони ж якось потрапили до лав правоохоронних органів.
Ви говорите, що поліцейський навчений. Поліцейський навчений застосовувати силу та зброю відносно злочинця. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, нічого спільного з діями в складі відділення, взводу чи роти. Стріляти з автомату по злочинцю і спецназ, коли у нас захоплює якусь злочинну організацію, наприклад, це одне. Це дія в місті, але це не дія в полі, не дія в лісі і так далі.
Отже, наші поліцейські мають зброю, давали присягу на вірність українському народу, але воювати вони не збираються. Це нехай там слюсар Микола йде на війну, або водій Петро, або програміст Артем. А за які ж такі заслуги міністр внутрішніх справ просить підвищення зарплатні для поліції? А ось за які заслуги. Подивіться, чим наша поліція здебільшого займається сьогодні. Вона ловить людей, які нікому нічого поганого не зробили. Єдина їхня провина в тому, що влада вирішила саме їх замість себе і поліцейських кинути на війну.
Будь ласка, объясните, пожалуйста, что он совершил?
Так. Вставай.
В чем проблема? Почему задерживаете человека?
Вставай, вставай.
За что? Ну, за что? Что вы не знаете всего на сегодняшний день за что? Что, что они хотят от молодого человека? Идемте со мной.
Так куда идем-то, одійди.
Так что случилось? Объясните.
Вот, вот так понятнее?
Да, покажите.
Що, кому? Чи що?
Он показывал вам все документы?
Це адвокат чи що?
Да, что, чего нет?
Да? Ну як буде адвокат і договор, тоді приходьте, все, от приходьте.
Да куда приходите, блин?
За нього захищатися за нього.
Куда приходите? Покажите документы, покажите, где он.
Чи що?
Он вам показывал какие-то документы?
Чи що? Чи що? Все, одійшли.
Он вам показывал? В смысле вы пішли мы?
Пішли, не морозь, в прямому смислі.
В смысле відійшли?
Максим, давай, що ти ховаєшся, що ти під юбкою?
Я не хочу вмирати,
Успокайся.
Да, під юбкою ховається.
пожалуйста.
Ну а ти під юбкою не ховаєшся, поліціянт? Що ж ти так борзо росіян не пакуєш на штурмі посадок?
Отпустіть, я нічого не зробив.
Поїхали, Максимович.
Я не хочу вмирати, пожалуйста.
Ну так, хоч не хоче, прийдеться.
Они говорят, что он в розыске и что они его забирают.
Поїхали.
Пожалуйста, я ничего не сделал. Отпустіть. Отпустіть, пожалуйста, я ничего не сделал. Я не хочу умирать, пожалуйста.
Ти їдеш добровольно или наручниках?
Я не хочу умирать, ну, пожалуйста, отпустіть.
В райотделі там помирати не будеш, не переживай.
Я хочу жить, ну, пожалуйста, не, от, не отвезти мене в Т Ц К.
Что вы совершили? Как- Что они вам предъявляют? Скажите, пожалуйста.
Вони мене в Т Ц К отвезуть сейчас.
Он слышал?
Ну ось такі вони мужні воїни, основна робота яких сьогодні не війна з росіянами, не боротьба зі злочинністю, а полювання на українців. А враховуючи те, що мобілізація не дала владі бажаного результату, то поліцейські найближчим часом отримують посилений план по бусифікації. Ну ось дивіться, народний депутат Грищук написав сьогодні у Фейсбуці, що через прогалини в законодавстві незабаром можуть почати мобілізовувати викладачів та студентів. Читаємо. шістнадцятого січня набрала чинність постанова Кабінету міністрів України про порядок відстрочки від призову на військову службу. І два абзаци викликають занепокоєння і в освітян, і в мене особисто. За цією постановою відстрочка надається до кінця навчального року, тобто травень-червень. Що тоді з викладачами в літні місяці? Як це бачить Кабінет міністрів? По студентам ризики ті ж самі. Тобто після закінчення навчального року за три місяці літніх канікул ТЦКшники згідно чинного українського законодавства можуть мобілізовувати викладачів та студентів. Може, саме тому міністр внутрішніх справ просить підняти поліцейським зарплати? Чи може через те, що останнім часом все більше розмов про зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років? В будь-якому разі у поліції в плані бусифікації точно стане е, найближчим часом більше роботи. Принаймні саме такий висновок можна зробити з останнього інтерв'ю главкома З С У Сирського, який дуже скаржився, що мобілізація не дала бажаного результату і у військах не вистачає людей. Сам же я, як офіцер Збройних сил, переконаний, що наше військо має бути не мобілізаційним, а добровільним і професійним. Тільки так ми можемо перемогти в цій війні, і тільки так ми можемо вберегти Україну від катастрофи. Більше про це я розповідаю тут на своєму каналі, тож підпишіться на нього, якщо цього ще не зробили. Ну або можете підтримати розвиток цього каналу за номером картки, яка є в дописі до цього відео. Дякую за увагу. Не перемикайтесь.